Артем звичайною осінньою дниною, прикутий замком до велосипеда біля під'їзду, розминав онімілі від холоду руки. Ще десять хвилин, і він мчить наступне замовлення. Суші в офіс, продукти додому, документи через все місто. Його світ був обмежений маршрутом на карті додатку, а мрія про власний бізнес здавалася такою ж далекою, як і вишукані ресторани, куди він носив їжу для інших. Він не просто розвозив замовлення, він був нейроном мегаполісу, бачив його звички зсередини. Він помітив, як люди почали замовити не просто їжу, а конкретні продукти з конкретних магазинів. Органічні овочі з однієї лавки, крафтове пиво з іншої, екологічні засоби для прибирання з третьої. Але щоб зробити повний набір, їм доводилося розміщувати кілька замовлень через різні сервіси, переплачуючи за доставку. І тут в Артема під час чергового підйому на дев'ятий поверх з важкими пакетами блиснула іскра. Що як би створити один сервіс, який агрегував би всі ці нішеві магазини? Єдина корзина, єдина доставка, єдина оплата. Він назвав цю ідею «місто одним клацанням». Вечорами, після десятигодинної зміни, втомлений та збитий з ніг, він не дивився серіали. Він вчився. Ютуб уроки з програмування, статті про логістику, відео про стартапи. Його офісом була кухня в гуртожитку, а інвесторами – його власні заощадження, які він годував, відмовляючи собі у всьому. Він писав перші рядки коду для платформи, складав бізнес-план, обходячи начальство, і домовлявся з власниками тих самих маленьких магазинчиків, куди він носив замовлення. Вони знали його як швидкого та відповідального кур'єра, тому довіряли. Були моменти розпачу. Коли перший інвестор, якому він зняв квартиру на вихідні, щоб представити свою ідею, розсміявся йому в обличчя. «Ти ж всього лише кур'єр, хлопче, займися своєю справою». Коли сервер впав у перший же день тестового запуску, коли він засинав над клавіатурою від виснаження. Але він не здавався. Він пам'ятав кожен сходинку, яку біг із замовленням, кожен дощ, кожен зневажливий погляд адміністратора. Це був його двигун. Через півтора роки наполегливої праці все злетіло. Невелика стаття в місцевому блозі про колишнього кур'єра, який створив унікальний сервіс, викликала хвилю інтересу.
Потім прийшли перші тисячі користувачів, а потім пропозиція про купівлю частини бізнесу від великого інвестора. Сума угоди зробила Артема мільйонером. Зараз, сидячи в своєму просторому кабінеті з панорамним видом на місто, він іноді з ностальгією згадує свій велосипед. Він не продав його. Він поставив його у вестибюлі своєї компанії як нагадування. Нагадування про те, що шлях до мети починається не з грошей, а з першого кроку, навіть якщо це крок на педаль. І що найкращі ідеї часто народжуються не в офісах, а на передовій, там, де ти бачиш справжні проблеми справжніх людей.